Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про різні види спорту та трошки розповімо про них. Футбол – це командний вид спорту, у який грають дві команди по 11 гравців зі сферичним м'ячем, ось таким, який ви бачите на малюнку. Баскетбол – спортивна командна гра, у якій треба закинути м'яч у кільце противника. Волейбол – спортивна гра з м'ячем, у якій дві команди змагаються на спеціальному майданчику. Гольф – спортивна гра, у якій окремі учасники або команди змагаються, заганяючи маленький м'яч для гольфу у спеціальні лунки ударами ключок. Велосипедний спорт або ж велоспорт – одна із популярних форм рухової активності, зміцнює легені, серце і, звичайно ж, м'язи ніг. Велосипедний спорт є олімпійським видом спорту. Водне поло – командна спортивна гра у воді, у процесі якої спортсмени двох команд прагнуть закинути м'яч у ворота суперника. Хокей – спільна назва для командних спортивних ігор із ключкою, мета яких – закинути м'яч або шайбу у ворота противника. Дітки, я дякую вам, що сьогодні ви разом зі мною послухали про різні види спорту та пригадали їх ще раз. Гарного дня, чудового настрою та до нових зустрічей!